Сьогодні хотів би поділитися з вами місцем, яке записане в Біблії. Ми її всі добре знаємо, це місце. В, записане в Євангелії від Луки, шостий розділ, з двадцятого вірша по двадцять шостий. Це місце подібне також до нагірної проповіді. Можливо, це й вона, якийсь відрізок із неї був взятий. Цього ніхто не знає. На жаль, ми цього не можемо знати, можемо просто допускатися. Зачитаємо Луки, шостий розділ з двадцятого вірша. А він, звівши очі на учнів своїх, говорив: «Блаженні убогі, царство Боже бо ваше. Блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні засмучені зараз, бо втішитесь ви. Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня й веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах, бо так само чини, чинили пророкам батьки їхні. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе вам, тепер ситим, бо зазнаєте голоду ви. Горе вам, що тепер потішаєтесь, бо будете ви сумувати та плакати. Горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні. Тут ми бачимо е, схожість із нагірною проповіддю, але все ж таки є відмінність від неї. В Нагорній проповіді е, вісім е, заповідей блаженства. Тут ми бачимо лише чотири, і бачимо чотири е, таких кари для тих, хто не з Богом, для, чотири кари для безбожних. Ну, чотири таких посилання на кару. Е, Саме слово е, блаженні, це е, воно зустрічається в Євангеліях близько десь тридцяти разів. Е, Біблія говорить про блаженство, це як щастя і благословення людини, яка повністю довіряється Богові. Це, ну, Біблія підрозуміває це в такому е, ну, розумінні слова блаженні. Тут ми бачимо чотири, чотири підпункти людей, які блаженні. Це блаженні убогі, блаженні засмучені, блаженні голодні і блаженні зненавиджені. Е, блаженні убогі не... Блаженні убогі – це такі люди, які, християни, які готові все віддати, те, що вони мають для, для, для Бога. Також блаженні голодні, що е, це ті люди, які ну, е, постійно шукають е, знання Слова Божого, хочуть навчатися в ньому далі, розвиватися, е, укріплятися у вірі.
Блаженні засмучені – це засмучені, ну, тим, що які, це ті люди, які бачать, е, що вони чимось е, провинилися перед Богом, щось вони роблять неправильно, і могли, ну, і можуть це розуміти. Ми з вами також часто буває робимо е, якісь неправильні речі, і ми потім переосмислюємо, переусвідомлюємо це, і розуміємо, що ми зробили неправильно, і можна було б це зробити десь якось по-інше, краще по, по Слову Божому. Також е, четвертий підпункт – це блаженні, які зненавиджені. Зненавиджені за віру, за Ісуса Христа, за Слово Боже. Е, в Біблії написано, що за ім'я е, Ісуса Христа будуть вас гнати. Це такі люди блаженні в цьому, в цьому смислі. Також є тут далі чотири, чотири е, горя, можна так сказати, це, це горе багатим, горе ситим, горе, що тепер потіша... горе тим людям, що тепер потішаються, і горе е, тим, е, горе вам, що, е, які, як усі люди, про вас говоритимуть добре. Горе багатим е, тим людям, які е, збагачуються на цій землі, е, мають май, великі маєтки, мають е, земні скарби, збирають тут на небі, е, на землі, прошу вибачення, збирають скарби земні на, на землі. Е, в них е, цих скарбів там не буде. Там, де після смерті, там, де ми будемо, кожен буде, хто знаходиться під своїм, по своєму розподілу, там цих скарбів у них не буде. Горе ситим – це, е, можна так сказати, тим людям, які е, думають, що вони знають достатньо, достатню кількість Слова Божого, знають Ісуса Христа, покаялися, ходять до церкви, але цього недостатньо. Е, таким людям е, горе. Горе вам, е, усі люди, що про вас говоритимуть добре. Е, ми знаємо, що е, Слово Боже, Біблія не всім подобається. Є люди, які приймають Слово Боже, є люди, які не приймають. Е, ми е, маємо доносити Слово Боже до всіх людей, але не всі люди можуть це сприймати так, як воно має бути. Е, тому е, тут, можна так сказати, Слово Боже не подобається всім, е, і ми не маємо під всіх під, е, підлаштовуватись. Ми маємо його доносити так, як воно є. І горе тим, що тепер потішається е, своїми земними якимись здобутками, там, якоюсь земною славою, земною величчю. Е, таким людям теж горе. Я хочу вам, нам всім побажати е, бути по-справжньому блаженними, щоб ми мали ці чотири якості, хоча б, хоча б ці чотири якості, щоб ми могли бути по-справді блаженними. Амінь.
Ти кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди в мені. Ти кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди в мені. Ось я перед тобою, Господь, живу я, бо ти зі мною, мій Бог. Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово в серце мені. Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово в серце мені. Ось я перед тобою, Господь, живу я, бо ти зі мною, мій Бог. Ось я перед тобою, Ісус, і я ніхто без тебе, Ісус.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Огорни своїм крилом, обійми могутніх рук тепло, серед бурі шторму і вітрів, я з тобою лину височінь, ти володар шторму і грози, спокій в тобі знайду завжди.
В тобі однім безмежний мир, Христе мій, у тиші сяєш ти, серед бурі шторму і вітрів, я з тобою лину височі, ти володар шторму і грози, спокій в тобі знайду завжди, серед бурі шторму і вітрів, я з тобою лину височі, ти володар шторму і грози, спокій в тобі знайду завжди.